Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Микола Маломуж сьогодні у нас в гостях, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України попередніх років. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тут я почну із гарячої теми Покровськ. Це тема, яка обговорюється щонайменше тиждень. Є різні думки і у військових експертів, у самих військових, у міжнародної преси. І тут без перебільшення їх увага теж прикута. Але багато хто сходиться в єдиному. Незалежно від трактовок того, що там відбувається, багато хто говорить, що битва за Покровськ може стати ледь не основною битвою цієї війни. Чи згодні ви із цим визначенням? І як вважаєте, для чого потрібен Покровськ Путіну і яка подальша доля Покровсько-Мирноградської агломерації?
Ну, битва за Покровськ є стратегічним форматом битви якраз в цілому між Україною і Росією. І зрозуміло, що Путін надає особливе значення захоплення Покровська з метою організації стратегічного наступу на Константинівку, Краматорськ і Славянськ, з метою захоплення Донеччини. Він ставив через Трампа вимогу Зеленському і нашому народу, щоб ми віддали Донецьку область добровільно, а він десь де інших місцях поступиться і готовий до перемир'я. Розуміло, що ми не могли віддати території, тим більше укріп райони, і пішли на системні заходи по обороні і Покровської агломерації, і, зрозуміло, Куп'янської, і Славянської, і Андріївської, і інших напрямків. Але Путін, провівши нараду з Герасимовим тиждень назад, визначив, що Покровськ і Мирноград повинні бути захоплені до 15 листопада. Це вже має значення не тільки воєнного, а й воєнно-політичного характеру. Тобто продемонструвати, що Путін має ще сили засоби, як він неодноразово заявляв і на стратегічних нарадах, а це оприлюднено ЗМІ, і під час переговорів з Сі Цзіньпіном, і під час переговорів з Трампом, і, зрозуміло, ультиматум ставив нам. Тому для Путіна сьогодні надважливо захопити Покровськ і Мирноград і далі розвивати наступ. Але навіть якщо так уявити, що ми змушені будемо залишити Покровськ, це не є вирішальним стратегічним успіхом Росії. Але ще не вечір, ще можуть бути і зміни. Ми задіємо ресурси, які сьогодні проводять оперативні заходи з флангів, в тилах ворога, самому місту Покровськ і, зрозуміло, в інших секторах біля Покровська, як типу Добропілля, де ми також проводили контрнаступальні операції, зачистки, а це, зрозуміло, не тільки відволікає сили ворога щодо Покровська, але ставить під загрозу угрупування, яке там знаходиться, російських військ. Це може розвиватися ще одна контрнаступальна операція. Тобто на війні Завжди буває маса різних форматів. І десь вже визначається наша перспектива, що Росія має якісь уже перемоги, успіхи, але грамотно підготовлені, неочікувані для ворога контрудари і біля Покровська, в інших місцях, особливо Добропільський сектор, де ми знецілити групування десь декілька тисяч осіб або прорвати. Це має практично змінити ситуацію. Тому в даний момент сьогодні, залежить від того, наскільки ефективно працюють наші командуючі в плані альтернативних ударів, там, де ворог не очікує, де слабкі місця, де можна створити йому реальну тактичну, та більш стратегічну загрозу. Тому я зупинився на цьому, що дійсно Покровськ має надзвичайно важливе стратегічне значення, але я все-таки передбачав би, що задіяння резервів, а вони передбачались декілька днів, готувалися і новітніх сил і засобів, особливо зброї, яка поступила з США, з Європи, високоточні ракети, дрони, касетні боєприпаси, інші системи. Оце дійсно те, що має протистояти. Зможемо використати все, устоїмо і можемо альтернативно працювати, а тоді десь, можливо, і контратакувати. Да, ми зараз в критичній ситуації, це треба визнати біля Покровська, Мирнограда, але критичність визначається вже по результатам. Чи все-таки в нас немає шансів, і ми не задіємо ті резерви і нестандартні операції не проведемо, тоді прийдеться виходити і здавати ці території, зберігаючи наші, відповідно, збройні сили, конкретно військовиків. І зуміємо, зрозуміло, це буде інший сценарій. Якщо говорить навіть уявити, що ми змушені будемо оставити Покровський Мирноград, це ще не являється стратегічним провалом. Основні стратегічні укріпрайони знаходяться біля Константинівки, Краматорська, Слав'янська і по всій Донецькій агломерації. Тому в даний момент перейти в активні наступальні дії в цих секторах, де ми маємо і укріпрайони, і, відповідно, потужні вогневі засоби, ворогу буде надзвичайно складно. І так сходу, як вони говорять, зайдемо і захопимо Донеччину, а тоді далі Харківщину з одного сектору, з іншого боку Дніпропетровщину, це точно так не буде. Готуються, відповідно, і додаткові сили, засоби, і готуються терміново ті укріп позиції, які протистоять і ракетним системам, дроновим, відповідно, ну і, можливо, так сказати, ударів навіть кабами і іншими більш потужними засобами ворога.
Також з'явилася інформація у ЗМІ, що росіяни нібито можуть влаштувати ядерну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. Чому так говорю? Тому що, по-перше, вони почали видавати такі повідомлення, типу, що Захід планує нібито на них, значить, покласти цю провину. Такі їх з'являються, значить, повідомлення. Захід готується покласти на Росію відповідальність за можливу аварію на Запорізькій атомній електростанції. Це повідомили в службі зовнішньої розвідки Російської Федерації. Це самі оці пропагандистські ЗМІ цю інформацію надають. І багатьох це натикнуло на думку про те, що а чи не планує Росія дійсно зробити там аварію, потім сказати, це не ми, це Захід, який на нас покладає відповідальність, ну, як вони люблять, під чужим прапором. І чи дійсно вони на це можуть наважитись?
Сьогодні Росія намагається звинуватити і нашу державу, і наші спецслужби разом із нашим партнером Європейського Союзу, що ми готові на любі провокації. І аварія на Запорізькій атомній електростанції, може застосування різних типів хімічного і навіть брудної, так сказати, ядерної бомби, як вони раніше говорили. Вони це все експлуатують постійно. І, зрозуміло, для світу дуже важливо, щоб ми зберегли стабільність на Запорізькій АЕС, яка є одною з самих великих в Європі. І аварія на них, це зрозуміло, накриє не тільки територію України, Росії, Туреччини, але й частина Європи. Це може загроза бути. Ну, зрозуміло, що Росія намагається не тільки звинуватити Європу, а показати, що вона намагається організувати, а тоді постраждають європейські країни. От, але це грається з вогнем. Чому? По-перше, всі сили, засоби розвідки космічної, радіотехнічної, радіоелектронної, Агентство національної безпеки США, це контролює всі ресурси, що тільки рухаються, переговорюють, або контури, які забезпечують життєдіяльність Запорізької АЕС, націлені на станцію. Вони контролюють в режимі онлайн кожну секунду. Паралельно з цим контролює МАГАТЕ, яке має представництво там і має технічні засоби контролю. Щось організувати дуже складно. Можна, але можна організувати. А от в інформаційній війні, те, що говорить Наришкін, глава СВР Росії, це вони якраз намагаються нав'язати, що Європа знає, планує таку провокацію велику, щоб були приводи подальшому ведення, по-перше, і війни активної, що ми начебто провокуємо якусь велику катастрофу, а з іншого боку, не віддавати під контроль міжнародним, так сказати, структурам, включаючи перші і українців, саму станцію. Тому що питання постало щодо передачі, якщо не нам зворотня, це в переговорному процесі про мир, то хоча б під міжнародний контроль, під контролем якраз МАГАТЕ. Отут якраз вони і не хочуть це робити. Вони вже її захопили, прямо скажу. Уже Росатом визначив, що це їх станція, Підвели всі, відповідно, комунікації для отримання електроенергії і зараз намагаються за рахунок провокації її в подальшому присвоїть, що вони гаранти безпеки, а ми провокатори, якоби разом з Росією. Це чисто спецоперація, яка може бути дійсно і фізичним форматом спровокована, нанесення, наприклад, якихось ударів дронами або підриви тактичного рівня. Тому що Росія не думає, що підірве або приведе до катастрофи типу Чорнобильської, то й більшої, тому що постраждає дуже сама Росія. І невідомо, які чиновники навіть в Москві можуть страждати від таких провокацій, удаваних начебто з нашого боку. Але я прямо скажу, що ті системи контролю за ядерними засобами воєнними Росії щосекундно, тому що вона загрожує постійно ядерними ударами, і, відповідно, Запорізька атомна станція, про яку сама Росія вже демонструє, що вона готова до провокацій, але з звинуваченням нас, я думаю, викликає вогонь на себе. І в даний момент щось робити непомітно або зворотньо звинуватити нас буде надзвичайно складно.
А як ви оцінюєте ядерну ескалацію, яка зараз відбувається між Кремлем та Сполученими Штатами Америки? Вперше з 92-го року заговорили про ядерні випробування. Щоправда, поки що треба зауважити, без, я так розумію, самих ядерних вибухів. Але, тим не менш, чим це все може закінчитися? Наскільки серйозно налаштований Трамп, на вашу думку, наскільки готовий відповідати Путін?
В першу чергу Путіна не було системних аргументів навіть в переговорному процесі. Успіхів реальних на фронті не було. Зрозуміло, що тиск, який він здійснював на нас через різні моделі, в першу чергу намагався через Трампа, відпав. Тобто вже ця модель не працює, він дуже надіявся, що Трамп нас змусить на системні поступки на умовах Росії. Він прямо знущався над Трампом. Він давав свої формули, щоб Трамп тиснув на Зеленського, тиснув на європейців, а ми погоджувалися, здаючи позиції Російської Федерації. І воєнні, і політичні, і економічні, і союзницькі, і, зрозуміло, припинення воєнної допомоги, тобто роззброїть Україну, і щоб ми віддали частину території. З подальшому, зрозуміло, завоювання тоді, коли ми матимемо ні ресурсів, ні підтримки. Оце було завдання Путіна. Не вийшло. Тому він перейшов до єдиного аргументу. Це, зрозуміло, ядерна загроза. Сам озвучував дуже потужно Медведєв, вплоть до нанесення ударів по Нью-Йорку, Вашингтону, пам'ятаємо, по Лондону, Берліну, от, ну ще Париж не згадав, але також загрожує Макрону. Зрозуміло, що під це вони проводили вже 5 разів випробування носіїв ядерної зброї шахтного типу, наземного пересувного, літакового, це стратегічні бомбардувальники, які носії ядерної зброї, і морського базування на підводних човнах і на ракетних крейсерах. Оце все те, що він демонстрував. Прямо скажу, більшість випробувань пройшло невдало.
Коли була чотиріада, як говорять, тріада, чотиріада, це все те, що я сказав, задіяна, ні одна ракета не досягла цілі.
Так, да.
Ні одна. Новітня. Деякі ракети Ярси зірвалися в момент пуска в шахтах. Оце реально. Тому всякі орешники і, зрозуміло, інші там, про які він говорив, гвоздіки і тому подібне, от вони не доведені до системного використання. І навіть ракета з ядерним реактором, яка може літати багато місяців, як космічний корабль, це ще далеко-далеко неефективна модель. І по самій виробництву вона була розроблена ще в Радянському Союзі в 70-х роках і відмовилася. Нема гарантії використання. Оставляє радіоактивний слід. Дуже помітна, дуже неповоротка в багатьох ситуаціях і підлягає збиттю різними засобами. А те, що літати може довго, ну може, поки не впаде, має маленький Чорнобиль десь впаде на територію Росії. Тобто це для того, щоб психологічно лякати. Як і інші Посейдони, от ще не випробувано ніде, тим більше безпілотні, відповідно, підводні човни. Де вони були? Такого типу, ми пам'ятаємо, навіть пілотовані умовно, але я прямо розшифрую, з екіпажем, тонули. От і Курськ, і Путін про це якоби не знав багато, і сплили біля Франції, тому що вже не можна було сидіти в глибинах з ядерними бомбами, тому що величезні проблеми були в самій технології екіпажів. І ще один момент скажу, дуже важливий. Те, що Росія кічиться, що в них 5700 боєголовок, а США 5650, на 50 менше. Але ці всі боєголовки на 80 з чимось відсотків, ми з вами замітили, що випробувань новітніх не пройшло системних та тестувань, а ті вироблялися в 65-му, 75-му, 80-х роках. По 40-50 років деякі, деякі 35. Більшість з них вироблялися і конструювалися на КБ Південне, тоді Южне було.
Да.
А завод Південмаш виробляв СС-18, СС-20. Це основні ударні балістичні ракети, які СРСР тоді загрожує і Росія світу. Не регламент роботи, я підкреслю, в середньому проводиться 35 років, а вони проводяться повинні через кожних 5 років максимум. І це все йде старіння, технологій, всього, так сказати, корпусу, виробництва, палива і тому подібне. От тому в даній ситуації, як говорять самі ракетники Росії і спецслужби по нашим каналам ми отримуємо одних, вони дуже не впевнені, що вони піднімуться. А скоріше не піднімуться, а деякі злетять і впадуть на територію Росії. Це величезна загроза. Путін нехай там загрожує, але тільки підніме ці ресурси. По-перше, що вони під контролем і націлені ресурси США, Британії, Франції, але паралельно ж і Китай тримає їх під контролем, тому що Росія загрожує світу, не США націлює на світ, а і Путін, і Сі Цзіньпін, і Трамп, і весь бомонд та ядерний знає, початок ядерної війни не зупинить, а це знищить людство. І Путіна, і Росію, і Китай, і Сі Цзіньпіна, і Трампа, і американців, і європейців, і українців. Нікого не буде. Тому всі зараз задіють ресурси тиску на Путіна при його риториці ядерної загрози і випробувань. З іншого боку, Трамп, він же простий хлопець, не так, як Байден, то по каналам розвідки там буде Наришкіну передавати, що ми готові, по каналам Пентагону. А він просто сказав, в мене стоїть човен самий сильний, а він його дійсно реально самий ефективний під берегами Росії. 8 хвилин і Москва під повним, так сказати, ударом. А ще більше, Путін не оговтався, сказав, та ні, ми ж тут вже Посейдон. Тут і Трамп сказав, раз так, ви випробовуєте, то ми тоді розпочинаємо повну програму випробування. Він сказав, уже панькатися з Путіним не будемо. Буде погрожувати, ми покажемо, що в нас є, і готові застосувати. Знищити, як сказав міністр оборони Нідерландів, представник же ж НАТО, сказав, що тільки буде такі підготовка до пусків, знищена буде Москва. А я просто знаю, про що говорю, тому що сам займався всіма системами напрямки ракетних військ, розвідувального характеру і безпосередньо ще служба в той період, коли ці ракетні системи були цілком таємно, особливої важливості, приховані, як вони формувалися, як націлювалися на них іноземні засоби в режимі онлайн, а зараз воно ще краще націлюється. Тому так розпочати війну, знищити людство. Але якщо Росія посміє розгортати і вже буде, а це в режимі онлайн відфіксовано, десь вже готовність до пуска, я думаю, що пуски будуть по Москві однозначно. І Путін про це прекрасно знає. Не думаю, що він самовбивця, знаючи його любов до життя і навіть протидії любим хворобам, як він сідав там на 5-10 метрів від різних президентів період ковіда. Тому ядерна загроза йому – це надзвичайно реально, і воно вийшло на параметри вже реально попередження. Він думав, що будуть всі боятися, що США різко відмовиться від підтримки Росії і України, що Європа тим більше злякається, а тут вони щось не злякалися. То в даній ситуації це вже знак, який чітко покажуть Путіну. А тепер я розшифрую. І Путін що тільки сприймає, а це вже з особистих переговорів, тільки реальну силу. Іншого не сприймає.
Тут ще з'явилося повідомлення від Стіва Віткоффа, вірніше, не те, що повідомлення, він просто дав інтерв'ю велике одному із ЗМІ, і, звісно, що це його інтерв'ю розлетілося на цитати. Нас цікавить виключно те, що стосується України, зрозуміло. І от запитали, значить, про те, коли ж Сполучені Штати Америки почнуть закінчувати війну в Україні, ну, тому що Дональд Трамп це обіцяв. І спецпредставник Трампа Стів Віткофф сказав, що США почнуть закінчувати війну в Україні після вирішення проблем Гази. Чи значить це, що Трамп поки що відходить від питання вирішення війни в Україні? І чи значить це, що він почав дотримуватися отієї своєї концепції, про яку він говорив із Сі Цзіньпінем, наскільки я розумію, що іноді треба дати країнам повоювати, якщо от вирішення цієї війни немає?
На жаль, і Трамп, а і Сі Цзіньпін, вони вийшли з концепції, що вони виберуть якраз модель не суттєво, але ж термінового тиску на Путіна, а зроблять паузу. Подивіться, як буде розвиватися ситуація. Да, Трамп підтримує Україну, надає зброю через продажу за рахунок ресурсів Європейського Союзу і країн НАТО європейського континенту, от, для того, щоб ми мали і системні засоби для оборони, а можливо контрударів, але почекати, поки нема реальної готовності, як вони сказали, сторін. Вони стали над процесом. Оце саме негативний сценарій, тому що спочатку Трамп говорить, треба все припинити. І я задіяв всі ресурси для того, щоб це сталося.
Так.
Спочатку по формулі Путіна, тоді переконали, ні, по формулі України, а тепер вони вирішили почекати, а тоді вже буде виходити на модель перемир'я, а тоді миру в плані ініціатив світового порядку. Це наша стара ідея ще була при тому Трампі, коли вийшла на модель Хельсінкі 2, новий світопорядок, тому що ООН не працює, як і заявив Трамп на ООН, не робоча ситуація, то воно відповідно формат бути. Але для цього треба час підготувати, припинити війни в Газі, припинити в інших точках, що Трамп там кичиться, що він це робить, хоча так фейково або наполовину, дещо робить, дійсно. Але тут глобальна катастрофа тут. Росія, яка веде агресивну війну проти нашої держави. Тому якраз сили треба задіяти всі, включаючи і позицію Китаю, Індії, Туреччини, якраз тих нейтралів, так називаємих, які являються партнерами Росії і від яких Путін залежить. На жаль, це не сталося, хоча ми по формулі передбачали, що це в Південній Кореї буде визначено більш швидше. Тому зробили паузу, буде йти, відповідно, і активна бойова робота на фронті раз. Зрозуміло, Путін буде намагатися знецінити наші енергетичні ресурси два, ну, зрозуміло, людей, просто це вже просто вбивство, терор. І на якомусь етапі вже, коли вичерпані ресурси будуть і Росії, а вони вичерпуються, тому що дехто каже, та ні, вони вичерпні. Я знаю хорошо Росію. Вичерпується в першу чергу людський потенціал. На величезну Росію в них дуже мало людей.
Сейчас десь до 110 мільйонів реально є, але тільки поставити по кордонах, включаючи Калінінградську область, треба 4,5 мільйона. Тільки прикордонників і, відповідно, представників Росгвардії. Тримати в покорі ще населення ще треба 12 мільйонів. Уявляєте, скільки? Воювати на фронті, тут ще треба 1,5 мільйона хоча б. Оце треба, щоб згенерувати тільки війська. А тут іде активна робота по їх знищенню. Щоденно 1100, 1150 і вже 1 148 000. Це величезний формат. І дуже важлива тема, що Путін спішить оце ці моменти. Росіяни повертаються додому, поранені, тяжко, не тяжко і тому подібне, і доносять зомбованим своїм родичам по всій Росії правду про війну, що їх тут ніхто не чекає, тут їм нема що робити, що їх тут знищують, а вони вбивають просто українців, не розуміючи, чого. І, зрозуміло, поступово росте протест. Колись афганці так приїжджали в СРСР з Афганістану, почали. Ну це малесенький, малесенький, це я пам'ятаю це все безпосередньо. Вони зі мною вчились на юридичному факультеті. А тепер вертається малу Росію, тому що його 300 мільйонів, а зараз 110 ми говоримо. Повертається мільйон отих з фронту гарматного м'яса або всіх інших. І це вони носії. І нам дають з Росії вже інформацію, оперативну розвідку, що це величезна небезпека режиму Путіна. Чому спішить? Тому що це поступово, поступово згруповує суспільство Росії, яке не проти Путіна або за Україну, а проти того, щоб не гинули їх родичі, там батьки, відповідно, сини і тому подібне. І ріст разом з ними протистояння. Самі матері і всі інші не піднімуться. А оці вже, які нюхали порох і смерть, оце вже той потенціал, який може піти. І це велика робота для нас, щоб їх ініціювати до активних дій. Захистять себе ж, якщо вони бояться. Зрозуміло, це буде удар по режиму Путіна. А він цього надзвичайно більше боїться, навіть чим ефективних дій наших Збройних сил на полі бою. Тут він ще має якісь ресурси, ще якісь надії, а там уже надій не буде. Тому ця робота повинна проводитися паралельно на фронті, на міжнародних рівнях і в самій Російській Федерації.
Наостанок вас запитаю, буквально коротко, у ЗМІ з'явилася інформація, що Лавров попав в опалу після того, як не зміг домовитися про зустріч із Сполученими Штатами Америки. Марко Рубіо після розмови із Лавровим запевнив і Трампа, і прибічників усіх про те, що не варто зустрічатися, ніяких перспектив немає, і нібито, як пишуть деякі ЗМІ, Путін особисто зробив якби виговор Лаврову. Більше того, помітили журналісти, що його не було на оцій останній відео засіданні, там, де вони говорили про ядерну зброю, там, де нібито випадково за це зайшла розмова. Що говорять ваші джерела і як ви вважаєте, як людина, яка знає, як там все влаштовано, чи можуть Лаврова посунути?
Лаврова зараз вивели в тінь, тому що основний стратегічний напрямок зараз не переговори, а війна. Тому вони демонструють якраз начальника Генштабу, міністра оборони, ядерне випробування. Тобто це варіант і залякування, з іншого боку, начебто такий стратегічний формат тиску на нас. От безпосередньо, що ми погоджуємося на ці умови. Тобто Росія вирішила не миттям, як говорять, так катанням, це активні бойові події на фронті і конкретний результат, чому стягнуло під Покровськ. Все, що тільки можна, ефективне, щоб мати якийсь результат, і, зрозуміло, обстрілювати мирне населення і енергетику. Оце два сьогодні фактори дій. Тому Лавров зараз не у діл, так сказати, він в деякій мірі в тінь відправив. Да, опалі. Чому? Тому що передбачало, що після переговорів Трампа і Путіна по телефону уже Лавров допрацює модель миру. І прямо скажу, Путіну вже треба мир. Він хоче на своїх умовах, тому що ресурсу на велику війну, як він збирався, вже мало. І оці протести його чекають. Він спішить, а Лавров цього не зробив. Він намагався знову сказати, да давайте первопричини уберемо там і натиснемо на Україну, а це не працює. І Рубіо, з яким ми в контакті постійно і розшифрували, і йому, і Трампу, що це є, і вони змінили позицію, сказав, і ми рекомендуємо твердо ні. Вони розуміють тільки цю ситуацію, а не те, що ми будемо, тоді вони навішають що завгодно і будуть далі тиснути. І отримав бумеранг. Тому в даний момент Лавров не оділ, не справився, з іншого боку, інша концепція переговорів, понамагалися відправити відповідно туди Кирила Дмитрієва, щоб він виправив ситуацію. А Кирила ніхто не прийняв. Ще одна тема. І вийшло провал там і там. І Путін не знає далі, як іти форматом діалогу, і думав, що якраз буде далі продовжити активну бойову ситуацію, буде дотискувати нас. Ну, я думаю, так не вийде. Ми стоїмо, і цього не буде. В перспективі буде все-таки і тиск на нього і з боку і Трампа, і з боку, зрозуміло, Європи це разом з нами, але тепер об'єднуються і буде Сі Цзіньпін про перемир'я, і Ердоган, і Моді, тому що тренд миру вже йде в світі. І це перспектива для нас. Я думаю, 2-3 місяці буде мінятися ситуація в позитиві щодо перемир'я, а тоді мирного процесу.
Дуже би хотілося. Дякую вам, Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України попередніх років, був у нас в гостях. Панство, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Для нас важливо, аби ви не просто нас дивилися, а ще й реагували на це відео, тобто ставили лайки або писали коментарі. Тоді для Ютуба це маркер, що відео цікаве, і він починає нас далі пропонувати. Це важливо. Давайте допомагати один одному. Ми вам інформацію, ви нам підтримкою. І побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва.
Дякую.
Ви себе бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.
Дякую.